Якби завтра тобі треба було зробити великий стендап з повністю новою програмою, якої в тебе нема, що б ти робив?
Так. Так. Писав би програму швиденько і виступив би.
Да? А як можна програму за день написати?
Ну, да. Е, дедлайни – це найкраще, що взагалі існує у світі.
А якщо б тобі треба було вийти на сцену через три хвилини, що б ти тоді робив?
І в мене немає нічого.
Нічого. Ну, кава, кава.
Та вийшов би. Та вийшов би і зробив би, все смішно зробив би.
Як?
Імпровізація.
Як? А от який закон імпровізації?
Імпровізація прямо на сцені. Закон імпровізації – не боятися і дуже швидко говорити. <laughs> Не давати глядачу подумати. Тому що тільки ти даєш глядачу подумати, і одразу він в голові зрозуміє, що він смішніше за тебе. Неможливо, не можна так робити.
Тобто треба, щоб думка твоя...
Летіло.
А можеш подарувати нашим шановним глядачам один найкращий прийом імпровізації?
Один найкращий прийом імпровізації.
Наприклад, вони на вечірці. Король вечірки.
Коро... <laughs> Ні, то це, це я не знаю як. Треба, я думаю, ось так випити спочатку, потім е, ляпнути об підлогу ну, цей келих, щоб він розбився.
Да.
Всі е, е, звернуть увагу. Я стану прямо по центру розбитого і скажу, тільки що хтось розбив келих. Знаєте хто? Я, діджей. Ану навели музло. Ну, дивись, це був от приклад, як не варто робити.